Хто я? Скажи мені, хто я? Навіщо Бог вдихнув в мене свій подих? Навіщо я? Яка в мене мета? Хто я? Я хто? І задля чого? Що є в мені? Чи що у мене є? Я звідки? Чий я? Хочу зрозуміти, до глибини в собі це пережити, що маю я і як я маю жити. Триває шлях, злітає кожен день, високі гори і глибокі ріки. Я часом як маленький корабель в бушуючому океані. Тільки де є маяк, де є орієнтир, де визначеність, де ідентифікатор, де правда, істина, скажи. Я хочу неодмінно все це знати. Бо, виявляється, злітає кожен день. У цім процесі паузи немає. Де суть всього і хто я в цьому є, що є у мене, а чого немає. Злітають дні, як птахи в височинь, і їх жодному з нас не наздогнати, хоча ми можемо посеред метушні все найцінніше намагатись взяти. Нам необхідно знати, хто є ми, де наші сильні сторони і найслабші, щоб не втрачать даровані роки і потім ні про що не жалкувати. Спитай себе, чий подих у тобі. Ти сам на сам. Спитай у себе щиро, хто дав тобі життя на цій землі і задля чого твої дні і сили. Заглянь у своє серце, зупинись. Чи є там місце справжньому тобі? Чи, може, світ жорстокий заглушив все добре і справжнє? Хто ж насправді ти? Без масок, пафосу, без зайвого страху. Хто ти? Ти хто? І задля чого?